Голкіпер «Гірника-Спорт» Ярослав Проценко та захисник Андрій Романенко увійшли до складу студентської збірної України з футболу, яка виступатиме на Кубку світу у китайському місті Цзіньцзян. Разом із українцями в одній групі гратимуть команди Південної Кореї та Австралії. Ветерани футболу Горішніх Плавнів Олег Юренко, Сергій П'ятин та Володимир Кульчак у складі команди «Гарант Пришиб» вийшли до однієї восьмої фіналу турніру в місті Берегове Закарпатської області. Команда, в якій грають горішньоплавнівці у віковій категорії плюс п'ятдесят п'ять років, здобула дві перемоги над командою «Бахмут» із рахунком два нуль та у грі із «Колосом» із міста Яготин чотири один. Фінал турніру пройде у суботу двадцять першого жовтня. Ветерану спорту та праці Полтавського ге зе ка Володимиру Нелюбі виповнилося сімдесят років. Привітати ювіляра прийшов голова Федерації футболу Горішніх Плавнів та член виконавчого комітету Національного олімпійського комітету України Олег Юренко. Як член профспілкового комітету Володимир Нелюба займався розвитком спорту на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. У Горішніх Плавнях відбувся представницький турнір «Осінній кубок Ферум» з плавання. Він зібрав триста п'ятдесят учасників із Харкова, Сум, Олександрії, Слов'янська, Кам'янського, Полтави, Кременчука та Горішніх Плавнів. Традиційно всеукраїнське змагання з плавання у басейні «Нептун» підтримує громадська організація «Ферум». Особливо емоційними для учасників та захоплюючими для глядачів були запливи командних стартів наприкінці другого дня змагань. В усіх п'ятьох естафетах перші місця здобули команди господарів змагань, представники та представниці ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні. Команда «Драгонком» із Горішніх Плавнів вдало виступила на змаганні у Києві. У столиці України відбувся марафон з веслування на човнах класу «Дракон». Горішньоплавнівські веслувальники на дистанції вісім кілометрів здобули срібні нагороди у відкритому класі. Дзюдоїсти з Горішніх Плавнів Назарій Яцина виборов бронзу на всеукраїнському турнірі у Києві. Вихованець міського осередку обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії» виступав у ваговій категорії п'ятдесят п'ять кілограмів. Вихованці спортивного клубу «Святогор» міста Горішні Плавні успішно виступили у Полтаві на відкритому турнірі з греплінгу на підтримку Збройних сил України. Золоту медаль здобув Тимур Ночовний. Срібними призерами стали Давид Чалапко та Кирило Седляр. Бронзу вибороли Богдан Головатий, Ігор Корабльов та Денис Прядко. У Кам'янському юна гімнастка із Горішніх Плавнів Олександра Гошкович здобула медалі турніру «Антарес Кап». На змаганні з художньої гімнастики Олександра виборола два перших місця у багатоборстві та у вправі із булавами. Друге місце у вихованки Кременчуцької КДЮСШ номер один у вправі із обручем. Крім медалей та диплому, Олександра Гошкович отримала кубок за найкращий результат.
Вихованки клубу «Айседора» з Горішніх Плавнів успішно виступили на трьох турнірах з художньої гімнастики. Понад два десятки золотих медалей юні грації здобули на Кіровоградщині на турнірі «Олександріна дві тисячі двадцять три» на початку жовтня. Юні гімнастки «Айседори» гідно представили Горішні Плавні і на відкритому чемпіонаті у Полтаві. Золоті медалі тут здобули Емілія Харченко, Мілана Оганісян, Мілада Грищенко та Анастасія Шемет. Срібні нагороди у Катерини Лебідь, Мілани Щербаченко та Мілани Рязанової. Бронзовими призерами стали Єва Кузьмова та Анастасія Скляр. У Львові на всеукраїнському турнірі «Багіра» гімнастки «Айседори» вибороли вісімнадцять медалей, з них чотири золоті та по сім срібних і бронзових. Із золотом повернулися додому Мілада Грищенко, Марія Куниця, Поліна Шевчук та Анастасія Шемет. Срібло у Ангеліни Білогаєнко, Уляни Потапенко, Мілани Оганісян, Злати Бочарової, Анни Чумаченко, Мілани Рязанової та Єви Кузьмової. Бронзові медалі отримали Аліса Ужва, Марія Костіна, Кіра Шачанина, Емілія Харченко, Каміла Семенченко, Ульяна Маляренко та Стефанія Янча. Зараз юні гімнастки «Айседори» готуються до домашнього всеукраїнського змагання, яке пройде у листопаді. Горішні Плавні прийматимуть спортсменок з двадцяти команд із різних куточків України. У Вінниці здобули медалі вихованці секції стрільби кульової ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні. Тут відбувся відкритий чемпіонат України серед спортсменів віком до двадцяти трьох років. У стрільбі із пістолета Надія Шаманова здобула срібну нагороду. Олексій Ціон виборов дві медалі – срібло та бронзу. У командних виступах стрільби із пістолета Тимур Підгорний, Ростислав Смоляр та Олексій Ціон вибороли два призових місця. Перше у пневматичній стрільбі та друге у стрільбі із малокаліберного пістолета. У стрільбі із гвинтівки у міксті першими стали Софія Михайлюк та Іван Русаленко. Двічі бронзовими призерами у командних виступах були Сергій Григоренко, Максим Шевченко та Іван Русаленко. До змагань спортсменів готували тренери Владислав Григоренко, Віктор Недбайло, Євгеній Безпалько та Альона Федорова. У Горішніх Плавнях відбудеться юнацький турнір з баскетболу «Кубок Дніпра». Протягом двох днів чемпіона виявлятимуть чотири команди із Харкова, Лозової, Полтави та Горішніх Плавнів. Господарі змагань будуть представлені юними баскетболістами ДЮСШ номер три. Сильні, стрункі та мотивовані щодня на здобутки. У всіх, хто відвідує тренажерні зали міста, є свої щоденні досягнення. Кожен з тих, хто приділяє час роботі на тренажерах, прагне бути у гарній фізичній формі. У цьому допомагатимуть їм тренери. А чи важка ця професія?
Цікава професія. Мені подобається, коли в мене люди показують якийсь результат. Мені це приємно як тренеру, як любому здравомислящому тренеру, незалежно від виду спорту. Чи це футболіст, чи це плавець, чи це бігун, не, не важно. Кожен тренер, я думаю, довольний тим, коли його люди, діти або старші люди показують якісь досягнення, якісь результати. Це досить приємно і, ну, стараємося, працюємо.
Як можемо, так і наскільки це можливо.
Які якості потрібні тренерам, аби працювати із прихильниками здорового способу життя, ми дізналися у керівника тренажерної зали «Ferrum Gym» Дениса Іваніна, який і сам протягом багатьох років займався боксом.
Так вже історично склалося, що велика кількість людей бажає, виявила бажання тренувати в нашому залі. Хочеться сказати про те, що не кожна людина може це робити, що необхідно певний кваліфікаційний досвід, певні здібності, бажання та вже вміння спілкуватися з людьми, вміння знаходити спільну мову з ними та правильно доносити ту інформацію якісну, яка стосується саме тренерської діяльності.
Більшість тренерів є прикладом для своїх підлеглих. Вони мають особисті здобутки у спорті, виступали та здобували нагороди всеукраїнських та міжнародних змагань.
Це такі діючі тренера, діючі спортсмени-тренера, які передають свій досвід не тільки як сам тренер, як тренерської діяльності, а передають свій досвід як діючого спортсмена. Це дуже важливий саме аспект, на що треба акцентувати увагу, що це тренера, які мають досвід саме в виступі в змаганнях, і вони на даний час приймають неопосередковану вже участь у цих змаганнях і передають свій досвід як молодому поколінню, які в подальшому, можливо, теж стануть тренерами, так і усім клієнтам, які бажають, та бажають приймати участь у спортивній діяльності нашого міста.
Одним із найдосвідченіших та титулованих тренерів не тільки у залі «Ferrum Gym», а й, мабуть, в усіх тренажерних залах міста є Геннадій Ткаченко. На нинішньому своєму місці роботи він протягом двох років допомагає людям бути сильними та здоровими.
На даний час це найкращий спортзал в нашому місті. Велике спасибо компанії «Ферострой», які змогли це зробити, цей спортивний зал, так як без їхньої, ну, допомоги цього тренажерної зали цієї зовсім не було.
Геннадій Ткаченко є дипломованим тренером, адже ще з юних років був впевнений, ким хотів стати.
Тренером працюю я з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли закінчив коледж фізичного виховання. Працював викладачем фізичного виховання. З двохтисячного року, з вересня місяця, я був діючий спортсмен, по дві тисячі п'ятнадцятий рік також е, по жовтень місяць. п'ятнадцять років я був в обоймі. За плечима в мене сімдесят чотири турніри по бодібілдингу. Сам я майстер спорту, шестиразовий чемпіон України, трьохразовий фіналіст чемпіонатів Європи. На жаль, на чемпіонат світу так і не попав в зв'язку з фінансовими проблемами. Хотілося б ще вийти на сцену неодноразово, так як є незавершені справи на чемпіонатах Європи і світу, але Але ж зараз війна, так що загадувати не будемо. Професію свою я люблю. Я навчаю хлопців, дівчат, жіночок, мужчин. Приходять до нас в зал з вадами, багато людей, які приходять з грижами міжпозвоночними, в деяких сахарний діабет і так далі. І негативних відгуків я не чув.
Тренер звертається до усіх, хто ще розмірковує, чи бути активним і здоровим та прийти до тренажерної зали.
Ідіть в тренажерний зал, працюйте над собою, відірвіть свої сідниці від дивану і йдіть, працюйте. Це єди-, це єдиний вихід, розумієте? А потім тільки масаж і лікарі. Тільки ви хазяїни свого здоров'я, свого щастя. Повірте моєму досвіду, моєму великому досвіду. Я в цій темі практично тридцять років. Так що я знаю, про що я кажу, і відповідаю за кожне своє слово.
До тренажерної зали приходять люди різного віку та у кожного своя ціль під час фізичних вправ.
Ось буквально два місяці назад прийшла жіночка до мене, якій забороняли лікарі приходити в зал, у якої грижі, три грижі міжпозвоночні. Коли вона прийшла в зал, буквально десь після четвертої, п'ятої тренування, все більш-менш наладилось. Вона себе стала досить добре себе відчувати. І не одна в мене така клієнтка, в якої проблеми, але які бояться йти в тренажерний зал. Не знаю чому, але всі щось бояться. Ну, нема другого виходу. Молодь іде, звісно, для того, щоб вигля-, ну, щоб виглядати добре, щоб накачати м'язи, стати сильнішим, виносливішим і так далі. Дівчатка приходять для того, щоб теж, як правило, в дівчаток одна е, програма сідниці, прес, ножки, це нормально. Ходіть всі в тренажерний зал, дівчатка, і не соромтесь, ідіть, ідіть і займайтесь.
П'ятирічний досвід роботи тренером має Ірина Кірпіченко. Визначитися із професією їй допомогла любов до фітнесу. Ірина розповідає, як стала тренером.
Я, мабуть, як більшість, е, просто почала займатися, пішла на тренування до дівчини, і мені дуже сподобалось. е, Вона мене в це втягнула, можна так сказати. В мене виходило, і почала е, їздити на курси різні. Ну і так подобається це зараз як частина життя,
Ірина вважає, що люди повинні приходити до тренажерної зали.
щоб жити повноцінним життям.
Під час війни як е, тривають тренування, з яким настроєм люди приходять, ви з яким настроєм приходите? Треба ж все ж таки все одно працювати у залі, покращити свій стан.
М, Бувають, приходять з е, поганим настроєм, видно, погнічені, пригнічені. Виходять е, з хорошим, ну це точно, бо відписуються і кажуть, що Е, Спочатку не було настрою йти взагалі на тренування, вийшли, спасибо, що прийшли.
Кремезний, міцний та справжній богатир – так виглядає тренер Дмитро Шуміхін. Він не мислить свого життя без спорту.
У цю професію прийшов спонтанно, можу так сказати. Досвід ще невеликий, трошки десь півтора року, можливо, але спортом займаюсь все життя. Займався плаванням, греблею на каное, потім була важка атлетика, бокс, ну, а потім спробував кросфіт і вже не можу зупинитися. Спочатку навчався сам кросфіту, а згодом поїхав до міста Київ, де закінчив відповідні курси. Також постійно підвищую, ну, свою кваліфікацію.
Дмитро не тільки тренер з кросфіту. Він бере участь у змаганнях із цього виду спорту. Був учасником турніру «Випробуй себе на міць», який відбувся у вересні у Горішніх Плавнях. Ось так атлет характеризує найулюбленіший вид спорту.
Кросфіт являє собою тренувальний процес, так би мовити, нового покоління, який включає в себе кругові тренування різної інтенсивності та навантаження. Він включає силовий тренінг, кардіо та гімнастику, які в свою, в свою чергу поліпшують гнучкість, силу та витривалість людини. Ось. Тому я можу сміло рекомендувати кросфіт для людей будь-якого віку і будь-якого фізичного стану.
Тренер Дмитро Шуміхін працює як з дітьми, так і з дорослими.
Якщо, наприклад, брати дітей, то так, за, за, за ними потрібен постійний догляд, аби він там десь не впав, не травмувався, а з дорослими трошки легше.
Тобто ти працюєш із діть- з дітьми і з дорослими, так?
Так.
Ну, з дітьми яка е, специфіка? Ти сказав, що треба слідкувати, які навантаження даєш дітям?
Ну, кросфіт якби рекомендован для дітей там від семи років, тому там в основному йде гімнастика, аби укріпити їхні сустави, там, сухожилля. А згодом вже можна буде додати якусь вагу, коли тіло дитини окріпне.
До тренерів зали «Ferrum Gym» приходить чимало дітей та молоді. З кожним тренуванням стає міцнішою юна прихильниця здорового способу життя Дар'я Мартиненко.
Прийшла я сюди, я приїхала з Донецької області і прийшла сюди займатися. Е, Спочатку я займалася з тренером, потім е, вже все вивчила, тренер уїхала додому, і я почала займатися сама.
А чому вирішила прийти сюди, займатися взагалі?
Займатися, ну, пройти форму і щоб не сидіти вдома.
Форма була погана?
Ну, така собі.
А зараз як відчуваєш, що тобі дав цей рік, що ти займалася?
Зараз дуже гарна форма, все подобається, займаюся далі.
Тренажерну залу дівчина відвідує вже протягом року, саме з того моменту, коли приїхала до Горішніх Плавнів із рідного Покровська, де займалася танцями протягом десяти років. Дар'я звикла до навантажень, тож і в тренажерній залі виконує чимало вправ.
Після тренування я додому йду ось так от якось. О.
А є таке задоволення, що ось пропрацювала?
Звісно, є. Коли не хочеться йти на тренування, так вдома сижу, думаю, може не піти сьогодні, а потім так думаю, та ні, треба йти.
З першого тренування Дар'ї сподобалася атмосфера, яка присутня у тренажерній залі.
Атмосфера дуже крута. Е, Зимою, звісно, всі приходять, займаються, багато людей, дуже круто.
Ну і розкажи, чим би ще хотіла займатися? Ти зараз більше фітнес, да? Там фітнес, кросфіт, можливо.
Хотіла би займатися боксом.
А чому саме? Це такий непростий вид спорту.
Ну, дуже круто, самооборона теж.
Не нападають на тебе хлопці?
Ні, не нападають, я сама на них нападу.
У кожного, хто працює чи відвідує тренажерну залу, є своя ціль, але усіх їх об'єднує одне – любов до спорту та гармонія у житті. Усі, хто приділяє увагу фізичним вправам, отримують у залі позитивні емоції, якими діляться із оточенням.